Рівно тридцять два роки тому наша рідна Україна стала незалежною. І з цієї нагоди спілка українських сімерів підготувала особливий подарунок – нову колаборацію під назвою «Українські діячі», у рамках якої учасники та учасниці, яких ви зараз бачите на екрані, створюватимуть сім версій видатних українців та українок. А тепер давайте докладніше про ту людину, сім версію якої випала честь створювати мені. Я розкажу вам п'ятнадцять фактів про цю людину, а ви спробуйте здогадатися, про кого йде мова. Буде цікаво почитати в коментарях, чи вдалося вам вгадати. Ім'я цієї без перебільшення видатної людини ви дізнаєтесь наприкінці відео, тому раджу додивитись до кінця. Ну що ж, з вас лайк та підписка, якщо ще не підписані, а я буду розпочинати. Факт номер один. Якби не російсько-радянський терор, з яким українці знову борються в дві тисячі двадцять третьому році, він міг би бути нашим сучасником. Цього року йому б виповнилося вісімдесят п'ять. Він не дожив усього кілька років до здобуття Україною незалежності. Наш герой народився на Різдво у Вінницькій області в селянській родині та був четвертою дитиною в сім'ї. Коли він ще був малий, разом з батьками та братами і сестрами переїхав у Сталіно, нині Донецьк, аби уникнути примусової колективізації. Факт номер два. Не маючи бажання сидіти вдома самому, адже батьки на праці, а дитячі садочки відразу після війни були за великою розкішшю, наш малий герой подався до школи за сестрою Марією. Читати він умів, під час війни робити було нічого, розваг жодних, от і довелося вивчати зі старшим братом Іваном, батьком та мамою грамоту, аби сяк-так бавити себе книжками, які вдавалося знаходити. Факт номер три. Школу наш герой закінчив зі срібною медаллю і, маючи велике бажання стати журналістом, поїхав вступати до Київського університету. Але не склалося, в університеті йому сказали, що він ще замолодий. Тож наш герой повертається додому і стає студентом історико-філологічного факультету Донецького педінституту, де й отримує диплом вчителя української мови та літератури. Радянська влада вважала українську мову неперспективною і всіляко витісняла її зі шкільної програми. Батьки учнів нерідко писали заяви на звільнення своїх дітей від вивчення української. Тож наш герой намагався зробити свої уроки цікавими та привабливими, використовуючи те, що ми зараз називаємо сторітелингом. Він розповідав дітям історії з української минувшини та читав власні поезії. Так учні принаймні чули українську мову і не втрачали інтерес до неї. Факт номер чотири. Після вчителювання два роки проходив службу в армії на Уралі. Тоді ж і починає писати вірші. В цей період свого життя відкрив для себе німецьких поетів Гете і Рільке, переклав близько сотні їхніх творів. Ці переклади були згодом конфісковані і втрачені. Факт номер п'ять. Хто проти тиранії, встаньте!
Певно, найвідоміша фраза нашого героя. Її він вигукнув на повний голос під час прем'єри стрічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна» в Києві. Учасники прем'єри фільму згадували, що не домовлялися про акцію протесту. Але коли Іван Дзюба зі сцени кінотеатру сказав про масові арешти української інтелігенції, наш герой не міг змовчати. В залі одразу з'явилися працівники Служби безпеки і арештували багатьох глядачів, хто піднявся. Це стало першим громадським політичним протестом на масові політичні репресії в Радянському Союзі у післявоєнний час. За участь у цій акції нашого героя було відраховано з аспірантури. З моменту виступу в кінотеатрі за ним почали пильно стежити агенти ка де бе. Цей протест вплинув на долю й самого фільму, який радянська влада поставила на полицю, а режисера згодом заарештували. Факт номер шість. Наш герой підписав знаменитий лист ста тридцяти дев'яти після введення радянських військ до Чехословаччини в знак протесту проти арештів української інтелігенції, порушень принципу гласності судочинства на підтримку незаконно заарештованого журналіста В'ячеслава Чорновола. Цей лист Брежнєву, Косигіну та Подгорному він підписав разом із Сергієм Параджановим, Іваном Світличним, Віктором Некрасовим, Ліною Костенко, Іваном Драчем та низкою відомих українських інтелігентів України. Наслідками цього листа стало адміністративне переслідування всіх підписантів і чутки по Києву про те, що з'явилась терористична бандерівська організація, створена спецслужбами Заходу. Факт номер сім. Пізніше, на похороні Алли Горської, він відкрито заявив, що вбивство художниці замовила влада. Він сказав це, розуміючи, що на похороні були присутні агенти ка де бе, які фіксують все, що там відбувається. Він не міг миритися з посиленням радянських репресій проти українських дисидентів. За офіційною версією слідства, її зарубав через неприязні сімейні відносини свекор, якого знайшли за кілька днів на залізничному полотні з відрізаною потягом головою. Але в сімейному й дисидентському середовищі всі були переконані, що це політичне вбивство. Станом на зараз зіставлення слідчої справи та доповідних голови ка де бе дає аргументовану доказову базу спланованого замаху. Але тоді довести правду чи добитися справедливості в органах було неможливо, тому похорон Горської в Києві перетворився на мітинг протесту проти панівного комуністичного режиму. Алла Горська була близькою подругою нашого героя, їй він присвятив вірш пам'яті Алли Горської. Факт номер вісім. У відкритих листах до спілки письменників Центрального комітету Компартії Верховної Ради наш герой критикував керівну систему, що після відлиги стала повертатися до тоталітаризму, відновлення культу особи та порушення прав людини, протестував проти арештів у середовищі своїх колег. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих приєднався до групи захисту прав людини. Літературна діяльність поета, його звернення у вищі партійні інстанції з протестами проти порушення людських прав і критичними оцінками тогочасного режиму спричинили його арешт у січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
За три дні до цього він разом із друзями-письменниками ходив різдвяним вертепом у Львові. Так молодь з Києва та Львова протестувала проти політики заборони українських національних традицій. Зібрані гроші – двісті п'ятдесят рублів – колядники планували передати для допомоги політв'язням та їхнім рідним. Щойно наш герой повернувся до Києва, як його та ще вісімнадцять учасників коляди заарештували. Під час обшуку у поета вилучили понад п'ятсот оригінальних віршів, десятки статей, переклади поезії, загалом усі праці, які він писав упродовж п'ятнадцяти років. Тоді відбулася ціла хвиля різдвяних ув'язнень українських дисидентів, яка увійшла в історію під назвою «Операція Блок» або «Арештована коляда». Упродовж майже дев'яти місяців поет перебував у слідчому ізоляторі і згодом за звинуваченням у антирадянській агітації та пропаганді його було засуджено до п'яти років позбавлення волі та трьох років заслання. Більшість віршів, що наш герой писав у таборі, вилучалися і знищувалися. Факт номер дев'ять. З ув'язнення він звернувся із заявою до Верховної Ради ес ер ес ер з відмовою від радянського громадянства. Він писав: «Я, український літератор, репресований з політичних мотивів, заявляю, залишатися підданим ес ер ес ер більше не вважаю для себе можливим, а тому прошу видворити мене за межі країни, в якій мої людські права зневажаються таким безцеремонним чином. Зважитися на подібний крок надто важко, але втриматися від нього в умовах, що склалися, виявляється ще важче». Факт номер десять. Вдруге був арештований як особливо небезпечний рецидивіст на десять років таборів суворого режиму і п'ять років заслання. Від наданого йому адвоката Медведчука він відмовився і намагався захищатися самостійно. Вирок було зачитано у залі суду без нього, адже його із зали вивели. Медведчука все ж затвердили його адвокатом, незважаючи на численні протести нашого героя. Про методи захисту, які використовував Медведчук, свідчить хроніка текущих событий. Адвокат у промові сказав, що всі злочини заслуговують покарання, але він просить звернути увагу на те, що працюючи у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесятому роках у Києві, виконував норму. Крім того, він переніс тяжку операцію шлунку. Після промови адвоката засідання суду було перервано. Правничий аналіз справи, проведений адвокатами дві тисячі шістнадцятого року, свідчить, що навіть за радянським законодавством Медведчук мав для захисту підсудного необхідні важелі, але ними не скористався і порушив адвокатську етику, визнавши провину свого підзахисного за нього самого. Факт номер одинадцять. Умови утримання у засланні були жахливими. Постійні утиски адміністрації, заборона побачень, хвороби. Наш герой тримав голодівки як протест. Наприклад, його відправили до карцеру за те, що він, читаючи книгу в камері, сперся ліктем на нари, хоча це й не порушення режиму. А за передачу на волю зошита з віршами був на рік кинутий у камеру одиночку. Але при цьому він багато писав і перекладав. Приблизно двісті п'ятдесят віршів, написаних верлібром, і двісті п'ятдесят перекладів мали скласти книгу, названу ним «Птах душі».
Але все написане негайно конфіскувалося, і доля цих текстів досі невідома. Згідно з офіційною відповіддю на запит рідних, вони знищені у зв'язку з ліквідацією табору, хоча повторно цієї інформації влада не підтвердила. Факт номер дванадцять. Українська діаспора намагалась висунути його на здобуття Нобелівської премії з літератури, але не встигла підготувати всі матеріали відповідно до процедури номінації. Факт номер тринадцять. Помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, але в Україні поховали лише через чотири роки, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Радянська влада не дозволяла вивозити тіла в'язнів з території табору, якщо вони не відбули свій термін покарання. У ес ер ес ер було нормальною практикою, що мертві в'язні досиджували свій термін. Факт номер чотирнадцять. Поет помер уночі, за офіційними даними причина смерті – зупинка серця. Товариш нашого героя, також колишній політв'язень Василь Овсієнко, нарівні з цією версією висував припущення про загибель від удару карцерними нарами, цілком ймовірно, зумисне підлаштованого наглядачами. Є припущення, що смерть була підлаштована до двадцятої річниці протесту на прем'єрі фільму Параджанова. Факт номер п'ятнадцять. Був перепохований на Байковому кладовищі у Києві поряд із Олексою Тихим та Юрієм Литвином. Під час перепоховання відбулася масова хода в центрі Києва, а потім до Байкового кладовища з великою кількістю українських синьо-жовтих стягів. Одні були учасниками самої ходи, інші зустрічали їх в різних місцях, знаючи запланований маршрут. Називають різну кількість людей, які того дня вийшли на вулиці української столиці, вважаючи своїм обов'язком віддати шану нашому герою Юрію Литвину та Олексі Тихому. Одні кажуть про тридцять тисяч осіб, інші називають значно більшу цифру – сто тисяч. Використання на перепохованні великої кількості українських синьо-жовтих стягів стало важливим поступом у відновленні українського прапора на українських теренах, забороненого за радянського режиму. В голові колони майорів і великий червоно-чорний прапор. До того дня силовики у столиці України намагалися перешкоджати публічному використанню національної символіки. Впевнена, ви здогадались, про кого я говорю. Так, це Василь Стус, український поет-шістдесятник, перекладач, публіцист, політв'язень ес ер ес ер, дисидент, борець за незалежність України у двадцятому столітті. Із сорока семи років життя тринадцять Василь Стус провів у слідчих ізоляторах, камерах-одиночках, карцерах та на каторжній роботі. Василь Стус – символ непохитності переконань. Його смерть у таборі для політв'язнів досі залишається нерозгаданою таємницею. Де дізнатись більше про життя та Творчість Василя Стуса. Ви можете відвідати сайт Музей Стус Центр, створений Дмитром Стусом, сином Василя Стуса. Тут зібрано біографію поета, його цитати, твори, фото, відео. Також окремо можна послухати вірші Василя Стуса, зачитані ним самим. Ви можете подивитись короткометражний фільм «Палімпсест» режисера Романа Вертельника за мотивами одноіменної моновистави Національного центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса. Можна також послухати радіоверсію моновистави за творами Василя Стуса у виконанні актриси Галини Стефанової. Також про нього йдеться у документальній трилогії «Про світлої дороги свічка чорна», фільмі «Заборонений», документальному фільмі «Ваш Василь» та книжках «Василь Стус. Життя як творчість» авторства Дмитра Стуса та «Справа Василя Стуса» авторства Вахтанга Кіпіані. Посилання на всі вище згадані ресурси я залишу у закріпленому коментарі. Чекатиму на ваші коментарі, чи здогадалися ви, про кого йшла мова і чи вдалося мені влучно передати зовнішність Василя Стуса. А тепер запрошую до перегляду відео інших учасників та учасниць цієї колаборації. А якщо ви вже їх подивилися і хочете ще відео зі створенням сімів, раджу переглянути ось це відео. А на цьому я з вами прощатимусь і побачусь у наступному відео. Всім па-па!